Доброго дня, шановні колеги та учні! Сьогодні я пропоную до вашої уваги розглянути базові задачі, які можна поставити перед вами, враховуючи умову, що є прямокутний трикутник А Б С, в ньому задана висота А H і бісектриса Б Л. Перше завдання, яке можна вам задати, це те, відшукати абсолютно всі можливі кути, які тут можна зустріти. Зрозуміло є те, що цей кут тридцять, цей дев'яносто, отже кут Б в цілому шістдесят. Враховуючи умову, що Б Л є бісектрисою, отже кут А Б Л і Л Б С рівні, а отже по тридцять градусів. Розглядаємо трикутник Б О H. Він у нас прямокутний трикутник з кутом тридцять градусів, отже цей кут О в ньому шістдесят. Б О H, А О Л являються рівними, бо вертикальні, і отже обидва по шістдесят градусів. Далі, як суміжний з ним, розглядаємо трикутник А Б О. Суміжний кут із кутом Б О H буде кут сто двадцять градусів. Так як це у нас задано, що є тридцять градусів, зрозуміло й те, що це теж тридцять градусів. Ось, що ми можемо зробити ви-, з цього ми можемо зробити висновок, який? Що трикутник Б О А являється рівнобедреним трикутником, тому що у нас є два рівні кути в ньому. А отже, Б О дорівнює О А. Наступні кути, які можна дізнатися, це так, як цей кут дев'яносто, цей тридцять, який ми вже і знайшли, цей кут шістдесят, цей кут шістдесят, а отже і цей кут шістдесят, отже трикутник А О Л являється рівностороннім трикутником. Теж можна задавати такі задачі для учнів. Е, також можна поставити питання, довести те, що ми зробили, довести, що трикутник А О Л є рівностороннім, е, це відразу видно при розгляді всіх кутів. Наступне відношення Б О до О Л, Б О до О Л. Дивимося уважно, якщо цей трикутник рівносторонній, а цей трикутник був рівнобедрений, якщо ми зробимо позначення, що нехай ця сторона у нас два ікс, ця два ікс, а отже і ця буде два ікс, значить відношення Б О до О Л як два до двох. Якщо взяти відношення А О до О H, розглядаємо трикутник О Б H, він у нас прямокутний. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, отже О H являється х. А О два ікс, О H х, отже відношення А О до О H є два до одного. Ось такі цікаві задачі можна розв'язувати, враховуючи те, що можна їх, е, транспортувати, знімати всі ці умови, виставляти просто, для прикладу, числа, тобто це поглиблені задачі вже будуть. Візьмемо, наприклад, задачу, що нехай тут у нас є два до чотирьох, до чотирьох і до чотирьох. Які кути трикутника? Якщо діти розв'яжуть такі ось базові задачі, вони зможуть зорієнтуватися на те, що кути мають виставлені бути відповідним чином. Дякую вам за увагу.